П'ять ключових активів, у які тобі варто інвестувати свій час і які змінять твоє життя. Поїхали! Перше – розум та навички. Прокачуй свій розум. Навчайся тому, що допомагає тобі рости. Гроші, психологія, професія. Якщо ти розумніший, ти сильніший у будь-якій ситуації. Друге – тіло та енергія. Піклуйся про тіло. Як би це банально не звучало, но спорт, сон, харчування. Сильне тіло дає енергію, впевненість і витримку, без яких нічого не вийде. Третє. Психологічна стабільність. Наведи порядок в голові. Розбирайся з думками, емоціями, самооцінкою. Якщо всередині спокій, то зовнішні проблеми вже не здаються такими страшними. Четверте. Фінансова грамотність. Вчись керувати грошима. Не просто заробляти, а розумно витрачати і відкладати. Фінансова свобода починається з того, що ти контролюєш гроші, а не вони тебе. П'яте. Оточення та середовище. Обирай правильне оточення. Люди поруч або піднімають вас вище, або тягнуть вниз. Правильне середовище може змінити мислення і рівень життя. Підписуйся на канал, став лайк. У мене про інвестиції в себе. До зустрічі!